Казки під зорями.
Добрий вечір, любі і милі друзі! Сьогодні знову збираємося в нашій старій хатинці древнього лісу під старим дубом, щоб слухати казок, які я, Світлик та моя сестра Світлинка розповідають для ангелів і також вас, усіх, хто приходить на це світло, щоби бути поруч і стати учасником цікавих пригод. Слухаємо історії з книги Бруно Ферреро «Сім різдвяних історій», яку для нас видало видавництво «Свічадо», а ілюстрації для цієї книги підготувала Мар'яна Качмар. Чому задзвонили дзвони? В одному місті був прекрасний і дуже великий храм. Ставши в ньому, біля головного входу навіть важко було побачити вдалині вівтар. Поряд з храмом височіла дзвіниця, подібна на вежу, така висока, що її вершок можна було розгледіти лише в гарну погоду. Там, угорі, висіли дзвони, про які казали, що вони звучать найпрекрасніше у світі, але ніхто з живих людей їх не чув. То були чудові різдвяні дзвони, звучання яких люди могли почути лише вночі напередодні Різдва, коли вірні складали на вівтар дитятку Ісусові найбільші і найпрекрасніші дари. На жаль, уже впродовж багатьох років люди, вочевидь, не могли знайти такого чудесного дару, завдяки якому їм вдалося б розгойдати великі дзвони. Та все, щороку у святвечір люди приходили до вівтаря, приносячи свої дари, намагаючись перевершити один одного, конкуруючи між собою. Вірні вигадували щораз неймовірніші дари. Однак, незважаючи на те, що храм завжди був переповнений, а служби Божі вражали своєю красою і урочистістю, там угорі на вежі тишу порушував тільки свист вітру. У селі, яке лежало доволі далеко від міста, разом зі своїм братом жив хлопець на ім'я Педро. Вони чули про чудесні дари, які люди приносили у святвечір до храму, і вже впродовж цілого року готувалися до того, щоб узяти участь у великій урочистій церемонії під час цього різдвяного богослужіння.
На світанку, напередодні Різдва, коли з неба почали падати перші сніжинки, Педро з братом вирушили в дорогу. Надвечір вони вже наблизилися до брам міста і побачили тут бідну жінку, що лежала на землі. Вона впала просто на сніг, бо була занадто втомлена і хвора, щоб знайти собі якийсь притулок. Педро став навколішки і спробував підняти її, але не зміг. «Не можу, брате, – сказав Педро, – вона занадто важка, мусиш іти далі сам». «Сам?» – вигукнув брат. «То тебе не буде на різдвяному богослужінні?» «Я не можу вчинити інше, – сказав Педро, – поглянь на цю бідолашну жінку. Її обличчя схоже на лик Мадонни, зображеної на вікні каплиці. Помре тут від холоду, якщо покинемо її саму». Всі пішли до храму, але я залишуся і опікуватимуся нею аж до кінця богослужіння, а потім ти приведеш когось, хто їй допоможе. Братику, візьми цю срібну монетку і поклади її на вівтар. То мій дар дитяткові Ісусові, а тепер біжи. Коли дитина слухняно попрямувала до храму, Педро з усіх сил стиснув повіки, щоб стримати сльози, та вони все одно потекли по його щоках. Потім підклав руку під голову бідолашної жінки, яка тихо стогнала, і постарався всміхнутися їй. «Тримайтеся, незабаром хтось прийде і допоможе вам». Урочистості з нагоди святого вечора напередодні Різдва були того року у величезному храмі ще прекраснішими, ніж зазвичай. Органи грали просто чудово, вірні співали, а наприкінці і бідні, і багаті з гідністю почали підносити до вівтаря і складати свої дари. На вівтарі з'явилися і чудові вироби із золота, срібла, й слонової кістки, і найрізноманітніші солодощі, і кольорові тканини та парча. Останнім, шелестячи шовковими шатами і брязкаючи мечем, крокував король цього краю. Ніс у руці королівську корону, оздоблену коштовним камінням, які так яскраво виблискували, що засліпили всіх навколо. Натовпом покотилася хвиля збудженого шепоту. Без сумніву, цього разу почуємо, як б'ються дзвони, загомоніли вони. Король поклав на вівтар прекрасну корону. У храмі запанувала глибока тиша. Всі затамували подих, прислуховуючись, чи ще не задзвонили дзвони.
Але тільки холодний вітер свистів навколо дзвіниці. Вірні недовірливо похитували головами, а дехто взагалі почав висловлювати сумнів щодо того, чи ті дивні дзвони коли-небудь взагалі задзвонять. Може, вони вже замовкли назавжди? Стурбовано промовив хтось. Церемонія складання дарів закінчилася, і хор уже почав співати останній гімн. Аж раптом органіст перестав грати, немов би його спаралізувало, а потім з вершка вежі пролунало чудове биття дзвонів. Вони звучали раз високо, раз низько, і їхній звук немов би хвилями плив у повітрі, наповнюючи його святковою радістю. Такого ангельського і приємного звуку нікому з мешканців міста досі не доводилося чути. Приголомшений натовп якусь хвилю стояв мовчки, а потім усі встали і спрямували свій погляд на вівтар, щоби побачити, який чудесний дар нарешті змусив їхні дзвони прокинутися з довгого сну. Та люди не помітили нічого, крім маленького хлопця, який потихеньку прямував, щоб покласти на вівтар срібну монету свого брата Педро. Любі друзі, і оця історія добігла до кінця. Хай світло, яке на початку зібрало нас, тепер провадить вас в ваші теплі ліжечка і супроводжує Україну мрій та сну, спокійної ночі та мирних і лагідних вам снів.